Дзвонить зранку людина. А є у вас генератор Vitals 2.8 інверторний? Да, є. А в наявності точно? Точно, ще було 4 штуки на ранок. А що там по гарантії? А що там по вазі? А що там по мощності? А що там то? А що там сьо? А ми подумаємо. Ну, добре, думайте. Через півчаса знову дзвонить, ще якихось питань там позадавали, ще щось думають, ще щось їх там не влаштовує, чи щось їм непонятно. Ну, окей. Дзвонить зараз ось півгодинки тому. Заказую. Все, до побачення, нема вже що заказувати. Продались. Останніх 5 штучок інверторних Віталсів продано. Хто не успів, тот опоздав. Я до того, що іноді це думання хорошо, а іноді це думання просто ні до чого нормального не приводить. Бо людина вже теж, а чого, а як, а я ж питав, а як це купили перші, ніж я, а я ж раніше дзвонив. Ну так і що ж раніше дзвонив? Хто раніше заказав, а не хто раніше дзвонив, тому і генератор йде. Магазин Болгарка, контакти в шапці профіля.